Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Привіт, Хоп-Хоп. Привіт. Що це таке? Мильні бульбашки. Чудово! Совеня надуватиме мильні бульбашки. Виходить, бульбашки летять вгору. Бульбашки піднімаються дуже високо, вище метелика. Добрий день, Тук-Тук. Дивись, які бульбашки. Весело їх лопати. Тук-тук, лови! Хоп-хоп надує ще бульбашок, а Тук-Тук їх лопатиме. Хм, комар теж побачив мильні бульбашки. Ой. Ой, він лопнув бульбашку. Та ще і ще. Дятел Тук-Тук зовсім не хоче грати з комаром. Лови ще! Що ти вигадав, Тук-Тук? Сачок! Дятел ловитиме комара. <laughs> Це непросто, проте весело. Комар дуже спритний. Тук-Туку, ти зможеш його спіймати? І мимо. Тук-Тук, акуратніше. Ой, скляночка з рідиною для мильних бульбашок впала. <laughs> А? Ой. Порожньо? Не переймайся, Тук-Тук. Хоп-хоп щось вигадав. Поїхали! Дятел та совеня їдуть до Хоп-Хопа додому. І комар летить за ними.
Вода, мило, бульбашки. Схоже, совеня має план. Він зробить новий мильний розчин. Вода, мило. Хоп-хоп змішує рідке мило з водою і виходять бульбашки. Соломинка. Совеня надуває бульбашки. А, які великі! <laughs> Тепер черга тук-тука. Тримай соломинку. Величезна бульбашка. Знову комар прилетів. О. <laughs> Маленькому дятлові дуже хочеться його зловити. Подивіться, пташки. Бульбашки. Багато бульбашок. Тук-тук ловив комара та навчився пускати бульбашки сачком. <laughs> Тепер їх так багато, що навіть комар не зможе всі лопнути. Здається, комар втомився. Пограємось ще. Хоп-хоп надув одну велику бульбашку, а тук-тук багато маленьких.